Розвозиться, готується все, складається, комплектується. Ось прийшли сівалки, фрези, сошники, барабани, все комплектація. Ось сошники, ось рами, фрези, складається все, комплектується. Прийшли тракторці, я вже говорив. Бачите, колеса з джі ді п'ятсот чотири, тракторна площадка вся укомплектована, тракторці в наявності. Все є: джими, шифінги, донфени, сороковки, двісті сорок четверті, ловели, кабінники, соліси, соліси кабінники, соліси п'ятдесятки без кабіни. Ось стоять п'ятсот четвертий, блін, ловели, чотириста п'ятдесят четвертий. Ось людина вже дивилася. От, п'ятдесятка. П'ятдесятка Соліс з кабіною, з кондиціонером. сто п'ятий Соліс з кондьором. Ось, бачите, як ваші тракторці приходять, комплектуються, збираються і, і прямують прямо до вас, а потім обробляють вашу українську землю. Тракторці всі в наявності, навісне також в наявності, хлопці працюють, вон там також сівалки в складі, ось тут також трактори, все заставлено. Ми підготовлені до сезону. Будь ласка, нас дуже легко знайти. Орієнтир матері й дитини, будинок пологовий на Богуні, проспект Миру. Всі знають, друга міська лікарня. Отака в нас невеличка площадочка, приходиться виганяти техніку, щоб е, порозкладати все. От так от, бачите, оце наші орієнтири. Так що, будь ласка, запрошуємо придбати собі сільськогосподарського виробника, е, помічника і сільськогосподарське обладнання. Дякую, чекаємо вас на проспект Миру сорок п'ять В, місто Житомир, тракторна площадка.